Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Попросили кілька оглядів мене зняти. На жаль, зараз така проблемка є з інтернетом у мене, тобто YouTube і соцмережі в мене безлім. А от інтернету на роздачу, на жаль, немає, щоб на комп'ютері був інтернет. У мене свого такого немає, я тільки користуюся роздачею з телефона. У нас вже п'ятий рік ведуть оптоволоконний кабель, а на антенку цей інтернет, Волнет, дуже всі обіжаються на нього, що гроші заплачені, інтернет дівається. Коротше, <clears throat> не потрібна штука. Значить, дивіться, коротко, ну, наскільки можливо. Ну, я завжди кажу коротко, а як воно буде, то вже, як то кажуть, як Бог дасть. Е, дуже цікава річ і така обширна тема, яку навіть в сто відео, напевно, не можна буде впихнути на рахунок навісного, яке от ліпше брати і так далі. Згадаю дуже цікаву е, тезу деяких людей. Раніше це було, зараз вже не так, що я щось там комусь продався. Дивіться, якби щось, щось, якийсь в мене був би якийсь комерційний інтерес до чогось, так, якась зацікавленість, щось вам толкнути, порадити те, що вам насправді не потрібне і не буде е, вам корисне, то я б того не говорив би і не згадував би дуже часто таку річ, як купити. Для прикладу, пам'ятаю одне з моїх перших відео, це може п'яте по рахунку, там, де я згадував зубра монстра і згадував одну річ, дуже таку цікаву і абсурдну, що абсолютно ідентичне навісне, для прикладу, яке е, може бути на мототрактор і на міні-трактор, тобто на одну точку і на три точки, але мати дуже сильну різницю в ціні. От я дивився на граблі сонечко, тоді пам'ятаю, якраз от нарешті вони в мене з'явилися. Знову ж таки, ще раз хочу подякувати своєму другану, братану Вовці Бобовичу за такий подгон серйозний. Це капітальний просто подгон. Мої всі вдома в захваті.
Баба з мамою просто, я не знаю, як то кажуть, вже легше, легше вздихнули, бо то страшна робота — це перевертання, валкування вручну. Бо кінна грабарка, на жаль, вона... Це дуже великий геморой валкувати і крутанини там дуже багато. Ну так от, в загальному, так і я згадаю навіть на прикладі, зараз півхвилини, на прикладі цих грабель. От їхня там ціна в інтернеті, там де чотири з половиною, де п'ять з половиною, це на одну точку. На три точки сім, вісім, дев'ять. Все те саме, міняється тільки кріплення. То за що питається в задачі платити лишніх майже більшу половину вартості самого навісного, якщо різниця просто в трьох кілограмах металу? За сівалки хочу сказати, згадати Женю Шандрюка. Це е, чоловік е, веде, вів канал з Шифенгом триста п'ятдесят чотири, багато хто його знає. І там, це його батько, батько він купив, батько там, як то кажуть, у, в ролі блогера. І там фігурувала мотоблочна сівалочка, перероблена на три точки. Тобто зроблена коробочка перехідна, сцепний е, вузол на, з трьох точок на одну. І справа в тому, що він нею соняшник посіяв, пшеницю там і так далі, і тому подібне. І дивлюся я по цінах зараз в середньому мотоблочна, мототракторна, тобто сівалка на одну точку в середньому десятирядна коштує десять тисяч гривень. А і, з, з бункером для добрив. А ідентична міні-трактор на три точки, все тільки що колеса в мототракторний спереду за сцепкою, ті, що приводять в рух висівний апарат, а в тої ззаду. Тобто вона просто розвернута і ззаду на три точки. п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Що змінилося? Вони додали п'ять кілограмів металу, зварили отаку херню, і ціна стала чуть не вдвічі більша. Це просто суцільний маразм. Так от я, як і два роки тому на початку діяльності каналу говорив, так і зараз хочу сказати, що абсолютна моя непродажність в тому є, виявляється, що я безкорисно стільки всього розповідаю, роблю. І, можливо, кажу, багато хто не знає, що так можна зробити. Ті, хто знають, молодці, ті, хто не знають, то, то для них більшості. І для тих людей, хто сумнівався навіть, хто думав собі так, але сумнівався, що от вам три точки. Міні-трактор, все як має бути. Все тут робиться просто, робиться своїми руками коробочка, оця перехідна і так далі. Якщо ви не хочете робити окремо на кожну, на кожне навісне, що ви хочете купити, на одну точку, а цепляти його, наприклад, зразу з готовим адаптером. А хочете, метал є в кожного вдома, якийсь який-небудь, або щось можна купити там на двісті гривень якогось металу і зробити. Стати за півдня, зробити таке, як треба. Це з перекурами, там десь пляшку пива і так далі.
От і все. Ви можете для кожного такого навісного зробити отаку штуку, ну, або похожу, і все. Робота буде та сама, тільки за менші гроші, бо ви купите одразу мотоблочне, але переробите. А вони свою переробку з одної точки на три рахують за якісь сумасшедші гроші. Я не знаю, чим це зумовлено, що вони з того хочуть. Пам'ятаю один магазин «Трактор Плюс». Я в них брав культиватора, і я в них запитав. От я дивлюсь, кажу, у вас на сайті, кажу, ціна такого самого культиватора тільки на одну точку ідентична. Це правда чи ні? Ну правда, каже, а яка там різниця? Культиватор же той самий. Різниця в кріпленні, він, він мені сказав, як адекватна людина, бляха. три чи п'ять кілограм металу, то він має бути вдвічі дорожчий. Кажу, бо я на інших сайтах дивився, ва-, одна точка шість тисяч, так як кажу вас, а три точки сім з половиною. Він засміявся, каже, а за що там ще півтори тисячі платити? За що? Це каже, що, що вони, що вони там до нього додали? Ще п'ять лап? Чи що, чи там якийсь там грудобой подвійний? Ну, коротше, він сказав це, і мені це дуже сподобалося. Я зразу зрозумів, що дійсно, так само я в них брав оприскувача. Одна точка, три точки, однакова ціна. Каже, о, бочка, мотори, каже, форсунки, шланги, все ж те саме. За що там доплачувати ці гроші? Дійсно. Якщо у вас є подібний тракторець, навіть і великий шифенг, не оцей маленький, бо я рахую його маленьким шифенгом, бо він менший, ну він і називається шифенг, тільки що трошки менший, там, колія регулюється там, ну але менше з тим. Сеня Сенєвич так сказав, і я так, як то кажуть, став користуватися тим висловом. Маленький шифенг, ну це прикольно. Менше з тим. Якщо у вас якась там Джинма, Донфенг, Фотон, так далі, купа бабла, і ви, у вас купа землі і велика площа, то треба щось більше серйозне і так далі, то, то вже від того треба відштовхуватися. Це вже само собою зрозуміло. А так я вважаю недоцільним купувати дорожче навісне, якщо воно таке саме, тільки що на три точки. Ліпше зробіть сам. Як то кажуть, якщо у вас вже є такий трактор, якого треба час від часу щось підкручувати, модернізовувати, якщо ви хочете з нього витягнути максимум, на моєму прикладі можете подивитися ці всі нюанси, що було і що стало. Я дуже люблю це казати і повторюю, і буду багато разів повторювати. У вас є живий приклад, що ті всі модернізації робилися не просто так, одні хер делать, а що вони йому додали і що змінили в його роботі і так далі. І в його конструкції, і в міцності її і так далі. Добре, рухаємося далі. Значить, на рахунок так само навісного, якщо ви Дивитеся по тому, наприклад, от дороговизна його і так далі. Я від себе, це моя думка, вважаю недоцільним купувати, наприклад, навісне, яке вартує більше половини вартості самого трактора, і його не можна буде відбити ніде на калимах, так як, на жаль, в нас тут, бо в нас тут нема на кому заробляти, бо дуже мало людей. Але це як виняток справи, тому що село невелике. Я вважаю, що більшість сіл таких вже поза двісті людей, там так далі, це вже можна щось думати. Це вже кожен дивиться по-своєму. Я не буду, наприклад, купувати собі косілку заради свого гектара косіння і ні на кому тут не зможу заробити. Хто має де, хто має коні, має е, косілки кіні, вони собі самі хочуть дешево сердито, питань немає. Не хоче людина платити, тим паче має вдома, привикла працювати сама, раді Бога. А от є друге питання, коли є кілька тракторів в селі, там п'ять, десять, двадцять, неважно, дивлячись, яке село, яке в них є навісне. Але от ви є та з таким невеличким тракторцем, який скрізь влазить і так далі, і в людей є потреба, наприклад, от я згадаю цю фрезу, за яку я повністю не сказав свою думку. Для прикладу, люди хочуть на от, зробити от на город, щоб тик-тик-тик, типа, все, супер все було. Значить, вони хочуть фрезу і вони не хочуть великого трактора. Тобто ви вже в двойному виграші, у вас невеличкий тракторець і у вас є фреза. Фреза середня, така щось нормальне, більш-менш з таких напів, напівзаводських, так як мої знайомі купують, дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Щось таке вже з серйозних фрез беремо двадцять. Хто, хто що знайде, але я так взяв би середню навіть ціну, давайте візьмемо п'ятнадцять, так буде ліпше навіть так, бо зазвичай вони в середньому такі, такі купуються. Я маю на увазі на вал відбору потужності. Зараз тільки на прикладі міні-тракторної коробки і так далі. Давайте поки так, не, не дискримінація мототракторів, просто, просто отак. Бо в загальному мототрактори всі йдуть в комплекті, а це як і вони дешеві самі мототракторні ці фрези, вони мотоблочні. Система така, тільки трошки там не, такий, не, не так привод, через такий проміжуточний редуктор. Ну, всі знаєте, коротше. І, значить, відповідно, за п'ятнадцять тисяч гривень фреза собі на отакий такий городик щось підробити, ну, ви там її толком не відіб'єте. Ну, там, по большому счету, да? На ній треба заробляти, на ній треба калимити. Є на кому калимити, дуже добре. У нас середня ціна шістдесят-сімдесят гривень за фрезування. Ви собі фрезуєте. От в людині, для прикладу, хай, допустим, там на город, ну, беремо середню п'ять соток. Хай буде п'ять соток. Це так, в когось менше, в когось більше. В середньому п'ять соток хтось хоче зробити на город. Це я рахую город. Не під картоплю, не пішов під город, просто під город. п'ять соток під город.
Значить, п'ять соток беремо по шістдесят гривень фрезування. Для прикладу, як в нас. У вас може там бути більше, шістдесят, вісімдесят, сто, як в кого. Беремо шістдесят гривень. п'ять соток по шістдесят гривень. Це так, приблизно, щоб ви собі орієнтувались просто. В кого більша ціна, відповідно, більший заробіток. Бо солярка по всій Україні, вона однакову ціну має. І ви, значить, заробляєте з такого кусочка триста гривень. Три кусочки в день, для прикладу, там, грубо кажучи, в загальному там десь більше, десь менше, так, щоб теж легко було. Три кусочки десь там ви зробили, тисяча гривень. П'ять кусочків більше, десять кусочків більше. В мене є кілька знайомих, в яких от якраз був такий розклад купити фрезу і на ній, значить, заробляти. Бо швидко відбити і потім заробляти нормально. То мені чоловік розказував, що він купив за вісімнадцять тисяч фрезу, і за перший сезон він вже пішов в плюс. Тобто, бо як не крути, коли ти вкладаєш гроші в навісне, ти зразу в мінусі. То не так, як той дурак мені сказав, уй, я купив трактора, зараз я буду заробляти. Кажу, дурню, ти поки його не відіб'єш, ти будеш в мінусі, поки ти не вийдеш в нуль, тоді ти почнеш заробляти. У нього така була пауза, ошибка чотириста чотири, а потім оп, ага, точно, справді, от деякі люди не розуміють, що вони не купили і вже будуть заробляти, а мусять ще відбити те, що вони вклали в навісне чи в трактора. Ну, відповідно, він її відбив, а далі вже він на ній заробляє, заробляє і заробляє. Рік пройшов, відбив, другий рік він вже її перекрив, третій рік він там щось, щось купив, те, що заробив тою фрезою і так далі. Але це за умови, що от нема тих фрез мільйони, тисячі і десятки, як, наприклад, в багатьох селах їдеш, дивишся так, в того фреза, того фреза, того фреза, того фреза. Ну, відповідно, якщо велика конкуренція, куди ти дінешся з тою фрезою, яку ти купив? Собі будеш робити, знову ж таки, дороге навісне, яке тільки для себе, і суто та фреза, вона, ну, в більшості своїй, то так, якщо суто тобі треба, ти собі хочеш там на картоплю чи на ще щось, будь ласка, питань нема там зробити, щоб все було чікі-піки. Але якщо нема де подітися, нема де вискочити і заробити тих сто, двісті, триста гривень, то трошки проблематично і воно трошки невипр-, невиправдано, я б сказав би. Багато в чому. Так само, як з тою косілкою і так далі. Суто собі, да. Ну от як геть не буде кого найняти, це вже інше питання. Бо от для прикладу, їздять ще поки косити, добре, перестануть, треба буде вже щось думати, того, що косити як не крути треба буде. Це буде не, не буде залежати від того, чи приїдуть до тебе чи ні. Трава виросте, корова схоче сіна, вона не буде питатися, чи маєш ти косілку, чи має хто тобі викосити. Все. Це тоді. Але якщо можливо найняти, і якщо на тій косілці нема де заробити, то це вкладення є невиправдане. І все, я так думаю. Хіба якщо вона там копійки коштує, але як, яка ціна, таке й навісне. От і все. Мається на увазі, якщо рахується щось такого серйозного, що приводиться від ВОМа і так далі, що має привод як то кажуть, рухомий привод. До культиваторів, до якихось плугів це не відноситься. Ну, якщо взяти щось таке, порівняти, звісно, плуга там за чотири-п'ять тисяч, то пластилінового і так далі, то знову ж таки, це зрозуміло. Але в залежності просто до важкості землі і до об'єму тої роботи, яку ви хочете робити. Так що, для прикладу, я вам так пояснив приблизно от на рахунок того навісного, що ви, як то кажуть, могли б модернізувати з мототракторного, одноточечного, переробити, і це буде хороший плюс, хороша економія. Економія превише всього, самі знають. І все, і все остальне, що з тим пов'язано. Я вважаю, що не потрібне щось таке, якщо, якщо розглядати щось, що однакове по характеристиках, по вигляду і по конструкції, тільки що є різниця в кріпленні, і значить від того шалена різниця, там більше ніж наполовину, ледь не вдвічі, різниця в ціні. Це тупо, це ідіотизм якийсь, знову ні з чим не пов'язаний. Абсурд. Ну, така ситуація, то, то тільки така, як то кажуть, від мене вам хитрість, такий лайфхак, для того, щоб ви змогли обдурити систему. Система пре завжди проти нас, а ми мусимо перти проти неї. І я, як то кажуть, йду попереду, стараюся, як то кажуть, тягнути за собою людей і їм те все розказувати, для того, щоб їм було легше жити, а не для, для того, що мені з того є якась фінансова вигода. Я думаю, ви те розумієте. Ну і в загальному я вважаю, що отак фреза, кажу, що вона не замінює плуга, не замінює культиватора, вона тільки по переореному, бо однозначно це все кожен рік ор, ор, ориться, оця, наприклад, площа. Тільки от під город, да, прикольно, все, питань нема. Но її ціна шалена, вона, певно, підґрунтована тим, що от люди думають, що на ній можливо там заробити, відбити. І так і людина її купує. Ага, вона коштує, да, але я зможу її відбити. Це логічно, тоді можна брати. А якщо купити і от собі так на тих п'ять соток, ну, я не знаю. Ну, якщо є купа грошей, це мова за те не ведеться. То вже беріть собі, що хочете, які трактори хочете, яке навісне і так далі. А хто хоче, живучи в селі, де, де ви, як то кажуть, маєте шалені десятки тисяч, там сотні тисяч в місяць заробітку? Я думаю, що ні. Тільки кажу, якщо ви щось там собі мудруєте з якимось культурами, які вимагають, наприклад, там прополки, фрезування, там, міжрядно і так далі. Це все залежно від того, від вашої діяльності, якою ви займаєтеся для себе. Якщо взяти в загальному, по всіх культурах, що є так в основному по людях, то від того треба відштовхуватися, що у вас є вдома, чим ви займаєтеся, чи воно відбивається, чи от ті вкладення в навісне, вона вам відіб'ють на врожайові проданому і так далі. Все. Якщо ви звичайну роботу робите, культивація, посів, там оранка, оце все, косіння, згрібання і так далі, собі, в більшості там тримаєте більше худоби і так далі, все від того все залежить. От. На що? Жнива, приїде комбайн змолоти, чик, там все. Переорав, перекультивував, там потім посіяли, все.
Покропив, можливо, кажу, колись і лійка буде, але то знову ж таки залежно від об'єму землі. Ну так, щоб полегшити роботу, але на ній знову ж таки тут тяжко заробити саме тут в мене. То вже питання, кажу, суто де ви живете, які у вас умови, обставини, чи можливо десь поїхати заробити. Бо той, хто бере купу навісного і дорожезного трактора собі на два-три гектари і думає, що він те все швидко виб'є, то я за тих людей дуже часто згадую, що вони просто могли би взяти щось дешевше, і трактора, і навісне, чи переробити і так далі. І спокійно, вон людина писала, три, на три гектари сівалочка мототракторна перероблена. Повністю хватає, все сіє не гірше, ніж великий. Йому добре. Все. Він вклав в неї там десять тисяч, а не сорок чи п'ятдесят, там і в здорові сівалки, і все. Чуть довше, можливо, так. Ну, ефект той самий. Як я говорю, за плуги, за культиватори невеликі, за сонечки і так далі. От вам сонечко, да, там два п'ятдесят захвату. Що воно гірше, те що п'ять метрів захвату. Воно робить так само роботу, тільки просто повільніше. Все в залежності від ваших площ, від вашого трактора, від об'єму того, що ви хочете робити, на швидкість. Якщо хочете заробляти так само на швидкість, є сильний трактор, навісне більше, якщо він його буде тягнути. І так далі, і тому подібне. Отака мова, отака тема. На жаль, кажу, затримка з тими оглядами, бо з інтернетом проблеми. То нічого, десь откупаю гроші, поповню, все буде нормально. Значить, отака думка, така ідея. Перехитряйте це все, не, не погоджуйтеся на те, що пропонують, вибирайте те, що, як то кажуть, ви зможете швидко і відбити, і дійсно заробляти, а не так, понакуплював купу техніки, сидить, о, тепер я буду заробляти. О, друже, кажу, ти в шаленому мінусі, кажу, які заробітки. До заробіток ще як до Берліна. А взагалі тепер можна й казати до Москви. Хоча до Москви вже, вже, вже скоро порівняно, так що будемо казати до Берліна. До Європи нам далі, то кацапам до нас далеко. То нам до Європи трошки, як то кажуть, в ту сторону. По карті наліво, але наліво не значить погано. Та й таке, хлопці, отака думка. Я нікого не агітую проти, нікого не агітую за, просто кажу, що реально, яка у мене була моя думка зразу, не купляти шаленого трактора, хоч можна було, купити дешевше, щоб трошки вклав і максимум взяв, і швидко відбив, і далі заробляв. Ой, який получився мале, такий полувіршик полушо. І таке. Ну от, я думаю, що ідею ви мого каналу і моєї діяльності ви розумієте. Я так само від себе я жодної секунди не шкодував за те все, що я купив і на чому я працюю. Того, що воно виправдовує всі мої, навіть більше. Ще, кстати, вже знайшов турбіну. Вже зараз, надіюся, з Ютуба трошки получу грошей в кінці місяця. Я так думаю, що я її візьму і поставлю. І то буде зовсім друге діло. Знову ж таки, Вже бачите, максимум витягую. І все, всіх знайомих, всі, хто викладає відео в Ютубі, хто не викладає, з Брусом спілкувався і так далі. Нема там проблем з тою турбіною. Якщо сто дев'яносто другий, сто дев'яносто п'ятий мотор витримує, то одинадцять два нуль витримає. То мільйон відсотків. Тим паче, що є теж два живих приклади в Ютубі, тракторець з турбіною, мотор одинадцять два нуль. Все добре, все прекрасно. Мотором нічого не робиться і нічого не може зробитися. Просто подається більше повітря, щоб солярка ліпше горіла. Вона не надуває там, що його там розриває цього. Повірте, детонація, ну я, я так скажу, детонація, запалювання солярки і так далі дає більший тиск і більшу нагрузку на колінвал і на поршневу групу, ніж просто подача простого повітря під тиском. Все. Тим паче там актуатором тим можна регулювати і так далі, ту подачу і так далі. Добре, будемо завершувати. Отакий кусочок, отака думка. Подумайте добре над тим всім. Зробіть для себе вибір такий, щоб вам було добре, а не комусь. Бо хтось, кажу, за, за забора, чи так буде в Ютубі, чи там просто там зі знайомі, будуть лепетати. Вони хай лепечуть, а ви собі знаєте. Бо думати може кожен, а знати можуть одиниці. А наразі добре, хлопці. Все, що міг, те показав, все, що знав, те розказав. І наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.